Австрійський фізик Ервін Шредінгер є одним із засновників квантової механіки, але найбільше він відомий завдяки тому, чого насправді ніколи не робив – уявному експерименту з котом. Він уявляв, що бере кота і кладе його в герметичну коробку з пристроєм, який з 50% ймовірністю вб'є кота протягом наступної години. Наприкінці цієї години він запитав, у якому стані перебуває кіт. Здоровий глузд підказує, що кіт або живий, або мертвий. Але Шредінгер вказав, що згідно з квантовою фізикою, вмить перед відкриттям коробки кіт є в рівній мірі живим і мертвим одночасно. Лише коли ящик відкривається, ми бачимо єдиний визначений стан. До того моменту кіт – це розмита ймовірність, наполовину одне, наполовину інше. Це здається абсурдним, і саме на цьому наголошував Шредінгер. Квантова фізика настільки занепокоїла його з філософської точки зору, що він покинув теорію, яку допомагав створювати, і почав писати про біологію. Яким би абсурдним це не здавалося, але кіт Шредінгера цілком реальний. Насправді це дуже важливо. Якби квантові об'єкти не могли перебувати у двох станах одночасно, комп'ютер, за допомогою якого ви зараз це дивитеся, не міг би існувати. Квантове явище суперпозиції є наслідком подвійної корпускулярно-хвильової природи всього сущого. Для того, щоб об'єкт мав довжину хвилі, він повинен простягатися над деякою областю простору, а це означає, що він займає багато позицій одночасно. Довжина хвилі об'єкта, обмеженого невеликою областю простору, не може бути точно визначена, тому він існує в багатьох різних довжинах хвиль одночасно. Ми не бачимо цих хвильових властивостей для повсякденних об'єктів, тому що довжина хвилі зменшується зі збільшенням імпульсу, а кіт є відносно великим і важким. Якщо ми візьмемо один атом і роздуємо його до розмірів сонячної системи, довжина хвилі кота, що тікає від фізика, буде такою ж маленькою, як у атома в цій сонячній системі. Це занадто мало, щоб виявити, тому ми ніколи не побачимо хвильову поведінку кота. Однак крихітна частинка, як електрон, може продемонструвати вражаючі докази своєї подвійної природи. Якщо ми вистрілюємо електрони по одному в набір з двох вузьких щілин, прорізаних у бар'єрі, кожен електрон на дальньому боці буде виявлений в одному місці в певний момент часу, як частинка. Але якщо ви повторите цей експеримент багато разів, відстежуючи всі окремі виявлення, ви побачите, що вони простежуються у вигляді патерну, характерного для хвильової поведінки, набору смуг, областей з великою кількістю електронів, розділених областями, де їх немає взагалі. Закрийте одну з щілин, і смуги зникнуть. Це показує, що візерунок є результатом проходження кожного електрона через обидві щілини одночасно. Окремий електрон не вибирає, куди йому йти – ліворуч чи праворуч, а ліворуч і праворуч одночасно. Ця суперпозиція станів також призводить до сучасної технології. Електрон біля ядра атома існує на розтягнутій хвилеподібній орбіті. Зблизьте два атоми, і електронам не потрібно обирати лише один атом, вони діляться між ними. Так утворюються деякі хімічні зв'язки.
Електрон у молекулі знаходиться не лише на атомі А чи Б, а й на атомі А плюс Б. Коли ви додаєте більше атомів, електрони поширюються далі, розподіляючись між великою кількістю атомів одночасно. Електрони в твердому тілі не пов'язані з конкретним атомом, а розподілені між усіма атомами, простягаючись у великому діапазоні простору. Ця гігантська суперпозиція станів визначає шляхи, якими електрони рухаються через матеріал, чи то провідник, чи то ізолятор, чи то напівпровідник. Розуміння того, як електрони розподіляються між атомами, дозволяє нам точно контролювати властивості напівпровідникових матеріалів, таких як кремній. Правильне поєднання різних напівпровідників дозволяє нам створювати транзистори в крихітних масштабах – мільйони в одному комп'ютерному чіпі. Ці мікросхеми та їхні розсіяні електрони живлять комп'ютер, за допомогою якого ви дивитеся це відео. Старий жарт говорить, що інтернет існує для того, щоб можна було обмінюватися відео з котами. Однак на дуже глибокому рівні інтернет завдячує своїм існуванням австрійському фізику та його уявному коту.